Суперземля. Наш дім. Процвітання. Свобода. Здорово! Ха-ха. Демократія. Наш шлях життя. О, здоров! Але свобода не буває безкоштовною. Ні! Дорога свобода! Ні! Ха-ха. Виглядає знайомим. Сцени, схожі на цю, відбуваються по галактиці прямо зараз. Ви можете бути наступними. Це станеться, якщо ви не приймете найважливіше рішення у своєму житті. Доведіть собі, що ви маєте силу і мужність, щоб бути вільними. Приєднуйся до пекельних десантників. Стань частиною елітних миротворчих сил. Побач нові екзотичні форми життя. І пошири контрольовану демократію по усій галактиці. Стань героєм. Стань легендою. Стань пекельним десантником. Так, ось в нас і вийшла Helldivers 2. І одразу ж на релізі у Steam гра отримала змішані відгуки. Взагалі, чесно, я би сказав, це виправдано. Хоча і зараз відгуки виправляються, але про це пізніше. У гри є як хороші сторони, так і не дуже. Сьогодні я спробую розглянути усі основні аспекти гри, а також розповім трішки своїх вражень та думку щодо гри. Не буду сильно затягувати, але ще попрошу вас поставити лайк, підписатися і написати коментар. Це дуже допоможе просуванню відео. Наперед дякую, ну а я починаю. Приємного перегляду. На початку гри нас висаджують на Марсі, а саме на тренувальному майданчику. Тут нам показують, як воювати та переносити демократію на планети ворогів. Також після проходження навчання нам урочисто вручають плащ пекельного десантника. Ми до цього були курсантами чи щось типу того. Після цього всього нас відправляють на корабель. Так, у нас буде особистий корабель, де ми є капітаном. А взагалі гра про сатиричну суперземлю, де панує типу демократія. Та ще й така демократія дає Міністерство інформації. Ну, я думаю, ви зрозуміли, у чому перек, правда? Так ось, ми звичайний житель суперземлі, який вступив у десантники, щоб привести людство до процвітання, а також захистити свою сім'ю від інопланетної загрози. Коротше, симулятор принесення демократії у всесвіт. Ми граємо за пекельного десантника, і в наші обов'язки входить виконувати різні завдання на планетах ворогів. Взагалі, до речі, ворожих цивілізацій тут наче як тільки двоє: жуки і роботи, на відміну від першої частини. Там точно було три ворога. Хоча, можливо, тут теж, але коли я тільки зайшов у перший день релізу, їх було двоє.
На планетах у соло або у команді до 4 гравців ми виконуємо різні завдання. Іноді одне, іноді одразу декілька, залежить від складності. Це може бути захоплення точки, яке тут іноді по-різному називається, але по факту це просто захоплення точки. Далі ще може бути зачистка гнізд жуків або просто зачистка певної кількості ворогів. Не буду усі завдання розглядати, але загалом мені здається, що їх різноманіття не таке вже і велике. І гадаю, вони можуть швидко набриднути чисто по своїй механіці. Але все ж ця гра більше слешер, чисто м'ясорубка комах. Ще є додаткові цілі, за які дають додаткову нагороду. Також на завдання здебільшого дається обмежений час, а чим менше часу залишається, тим більше ворогів. А якщо час вийшов, то стратагеми, які по суті є скіли, стають недоступні. І ось тоді починається срака. Ворогів повно, допомоги від корабля, з якого ці стратагеми доставляються, немає. І усе, що залишається, це виживати до прильоту шатла. Так, в кінці місії вам потрібно евакуюватися з планети. Для цього шаттл треба спочатку викликати і чекати, відбиваючись від ворогів, поки він прилетить. А, до речі, коли шаттл приземляється і ви в нього сіли, то жуки вас не можуть дамажити. Ну тобто, гігантські жуки чомусь не можуть розламати цей шаттл. Це дивно, але як є. Після повернення на корабель пройде оцінка результатів. Там виставиться загальна оцінка по п'ятибальній шкалі з зірок. А оцінюється майже усе: витрачений час, кількість смертей, чи усі завдання виконані і так далі. Усе впливає на оцінку. Потім ваш результат додається до загального на сервері прогресу по захопленню планети. Це, до речі, по суті, є основна ціль гри – захопити усі планети ворога, дійти до його, так скажемо, столиці і знищити до кінця. Ой, точніше, принести демократію до кінця. Гра в нас в зрівнянні з першою частиною, яка була в ізометрії, перекочувала в вид від третьої особи. Взагалі, мені здається, це доволі хороший хід, хоч і робить гру легше, але гарніше, атмосферніше і цікавіше. Тобто так як у нас тут є Friendly Fire, то тепер через вид від третьої особи попасти в свого напарника стало важче. Та й взагалі орієнтуватися у просторі наче стало якось зручніше і легше. Що стосується способів принесення демократії, то їх тут доволі немало. Різні види зброї, кулемети, штурмові гвинтівки, дробовики, що тільки забажаєте, аби це знищувало ворогів людства. Також нам доступні стратагеми, типу скіли, які, як і в першій частині, доволі цікаво прижимаються. Ви типу подаєте сигнал на свій корабель, прожавши у правильному порядку кнопки з напрямком. Це працює типу як ВСД при ходьбі, так визначається напрямок кнопок. Скіли бувають різних типів. Одні дають зброю чи боєприпаси, інші викликають різного виду удари. Головне, після правильного введення коду кинути маячок куди треба, і не стояти під ним, бо тут, як і у першій частині, вбити персонажа може буквально усе.
Навіть капсула з припасами. Якщо ви станете на маячок, вас просто придавить нею. До речі, цікавим нововведенням є те, що можна пошкодити кінцівки, що дає конкретні дебафи. А взагалі ХП можна відновити за допомогою шприців адреналіну. Що стосується переміщення і положення персонажу, то тут усе стало цікавіше. Тепер є присід, а в лежачому положенні можна стріляти, бо в першій частині лежачи стріляти не можна було. А, і до речі, так, від своєї турельки досі треба ховатися, бо інженери суперземлі систему свій чужий так і не завезли. А в принципі, і навіщо воно, ще десантників наберемо. Також про ворогів. Тут вони є різних типів: малі, великі, навіть броньовані є, яких в лоб пульками важко пробити. Є дальні, є ближні, є навіть комбіновані, коротше, багатько різних ворогів. І їх кількість і різноманіття збільшується відносно складності. Прокачки в грі як такої в стандартному вигляді немає, в принципі, як і у першій частині. Тут ми під час виконання завдання і після виконання фармимо валюту і зелені фігні якісь. Валюта витрачається на відкриття нових стратагем, а зелені фігні витрачаються на прокачку зорельоту, що прокачує стратагеми. Скіли та стратагеми бувають різні: авіаудар, турель або просто набої. Проте дуже важливий момент. У першій частині був транспорт, типу танк чи робот, а тут його немає. Може, колись буде, але зараз немає, і це погано. Щодо зброї, то тут наче як немає такої прокачки, як в першій частині. Тут ми просто за медальки, які є частиною нагороди за місію, купуємо собі нову зброю. І, до речі, слід зазначити, що тепер у грі є види броні. Ну, як мінімум, середня і важка точно є, і вони з різними характеристиками. Графон у грі дуже класний і, само собою, набагато краще, ніж у першій частині. Локації хоч і не сильно великі, проте доволі гарні. Хороший дизайн і нормальна кількість деталей, а у небі літають купа кораблів пекельного десанту, які відправляють порції демократії на планету. Щодо музики і звуку, то музика тут конкретно так епічна. В початковому сінематику в мене аж мурашки по шкірі пішли. І ще коли ви десантуєтесь на планету, замість екрану завантаження у вас заставка, як ваші капсули летять під епічну музику. З технічної частини гра оптимізована добре. Ну, при першому запуску в мене були фрізи, але потім все стало стабільно. Що стосується звуків, то вони теж класні, але особливо немає що сказати, окрім класної озвучки персонажів. Особливо, коли ви з кулемета без зупину одним зажимом купи жуків зносите, а ваш перс рже як навіжений Рембо, це кайф. Дуже епічно і атмосферно. У грі є персоналізація, так скажемо, різні скінчики на вашого десантника, з певними характеристиками, які особливо нічим не відрізняються. Ну, типу так, є різні характеристики, але між собою броня не відрізняється цими характеристиками. Майже. Ну, на початку гри так точно. Також у грі є донат. Важко сказати, чи він дорогий, бо його можна отримати і ігровим шляхом. За медальки можна купувати. А за саму валюту купуються теж нові скінчики на персонажа, броня, шоломи, плащі. Ще слід зазначити, що у грі є типу бойові перепустки, є безкоштовна і є типу преміальна. Якраз в них і витрачаються медальки. На релізі у грі, звісно, купа багів. Було таке, що у мене просто голова відлітала в перса і я здихав. Було таке, що коли я на корабель потрапляв, там типу анімація, як ви з капсули виходите, то я так забахався, що залишився за склом, де капсули знаходяться.
А також в грі є виліти. Вони тут дуже часті. Може бути просто при грі, а може навіть при запуску. Гра просто може декілька разів підряд не запуститися. Ще на релізі був баг з онлайном. Типу, коли ви підключалися до іншого лобі, вас по 100 раз не могло підключити. І треба було спамити кнопкою пошуку гри, щоб приєднатися. Але зараз наче як вже краще. Але все ж загалом гра в нормальному стані, грати в неї можна, а баги в принципі не критичні. Так, ну що, підведемо підсумки. Гра, на мою думку, більше як дуже такий глобальний ремейк першої частини. Бо по суті майже всі механіки з першої частини, а деяких навіть немає. Отак, наприклад, транспорт, який в першій частині був, а в другій немає. Проте, насправді, те, що ця гра більше як ремейк, це не так вже й погано, бо перша частина була зроблена об'єктивно дешево, хоч і сама по собі гра непогана. А ця частина відчувається, ну, значно дорожче і краще. Що стосується онлайну, ця гра все ж таки більше про кооп. Хоч в соло грати можна і з рандомами грати можна, але з друзяками набагато краще. От саме в коопі з друзями ця гра найбільше розкривається. Хоча все ж цінник в 1200 гривень це забагато. От реально, ціна її гривень 600-800. За таку ціну об'єктивно. Але за 1200 я не рекомендую брати. Можете пожалкувати стільки грошей витрачених. В принципі, на цьому все. Перед тим, як я закінчу відео, хочу попросити вас поставити лайк, підписатися і написати коментар. Це дуже допоможе просуванню відео. А також у мене є Донателло і BuyMeACoffee. Там ви можете підтримати мене фінансово. Наперед усім за усе дякую. І до зустрічі у нових відео.